Незвідана Україна. Україна прекрасна і багата на абсолютно різні пам'ятки. Наша держава незвідана. Тут є сотні і навіть тисячі живописних і загадкових куточків, про які більшість з нас навіть не підозрює. Давайте відвідаємо 8 місць, які обов'язково треба побачити та розказати підростаючому поколінню. Олешківські піски. Українська пустеля Олешківські піски є найбільшим піщаним масивом в Європі. Будиночок рибалки. Острівець кохання посеред річки, на якому колись давно спорудили будиночок. Озеро Синевир. Одне з найбільш красивих і загадкових місць в Україні. Інша назва Синевира – Морське око. Велика водойма оточена звідусіль могутніми деревами з маленьким острівцем посередині, що нагадує зіницю. Мис Аджияск. Природне диво України. Це місце відрізняється своєю дикістю та високими обривами, з яких відкриваються неймовірні краєвиди. Висота цього мису досягає 72 метрів. Буцький каньйон. Невеликий каньйон зі скелястими берегами, з виступами сірого граніту. Це так званий український Стоунхендж. Селище Опішня. За 40 кілометрів від Полтави розташоване селище Опішня, яке називають гончарною столицею України. Гора Кременець.
На горі Кременець розташовані знамениті кам'яні статуї скіфського і половецького часів, які є візиткою цієї території. Печера Оптимістична. Величезна печера, яка вражає своїми лабіринтами, сталактитами та невеличким озером всередині. Україні є чим здивувати.